Що, малу відправив в школу і arbeiten, ребятки. От. Так що життя, воно от складається з таких моментів, що в тебе є час, щоб завести там дитину в школу, побачити, як вона росте, як а, вона проходить скрізь труднощі. Я не пропускав майже ні одного день народження своїх дітей. Тобто єдине, коли вони виїжджали там десь, може, з моїми батьками на море, тоді я їх на день народження не бачив. А так, то всі дня, дні народження у мене був пріоритет по житті побачити, як мої діти ростуть. Тому бізнес я завжди будував такий, щоб я мав час на них. Та можна було би за цей час побудувати якусь велику компанію, великий бізнес, виділяти час тільки на це. Але насправді для мене інші пріоритети трошки в житті. Тому більше половини, напевно, мого життя займають відносини і діти. А вже бізнес наступну частину. Зараз він займає багато ресурсу, забирає багато часу, тому що ти його знов будуєш від нуля. Ось. А далі, як тільки трошки побудую, то знов перспектива повертається на відносини і на проведення час з сім'єю. Тому що їбашити, щоб мати кучу бабла, ну, бля, ребята, нахіра це потрібно? Щоб не бачити, типу, того білого дня і не бачити взагалі нічого в тому житті, тільки гроші і бізнес. Ну, є такі фанатики, я не з тих фанатиків. Я краще якусь базу побудую, на цій базі буду їхати поступово, поступово, типу, і виділяючи все менше часу на це. Ось. Тому якось так.